А якщо те, що ви називаєте любов'ю, особливими стосунками, подарунком небес, насправді симптом нарцисичного розладу, він не витримує тиші, затишку, спокою між вами та завжди провокує конфлікт. Він потребує постійної уваги, схвалення, захоплення, підтвердження власної значимості, але знецінює будь-яку вашу підтримку та участь. Він зазирається на інших жінок, радо обговорює їх з вами, вказує на їх красу, а ви, як жінка, вже давно випали з його уваги. Та й з ліжка теж. Це лише частина дев'яти глибинних патернів ен ер о, які я дуже детально у клінічному розрізі розкриваю у своєму курсі. Повірте, після цього ви побачите свій досвід зовсім інакше. Авторський курс «Узалежнення нарцисом» – знахідка не лише для людей, які підозрюють у свого партнера нарцисичний розлад, а й для психологів, яким цікаво працювати на глибині психічних процесів, зокрема із жертвами нарцаб'юзу. Бо їх психіка й стан добряче різняться від переживань та самовідчуттів жертв просто аб'юзу.